У Києві гучний інцидент на блокпосту. У соцмережах активно поширювали відео, де жінка заявляє, що її чоловіка нібито викрали та застосували до неї силу. У поліції цю інформацію спростували. За даними правоохоронців, подія сталася близько 11-ї вечора у Святошинському районі. Поліцейські зупинили авто через порушення правил дорожнього руху. Виявилося, що чоловік ухиляється від призову, тож його мали доставити до територіального центру комплектування. За словами поліції, він погодився на це добровільно. На місце прибула його дружина, яка, за даними поліції, поводилася агресивно. Вибігала на дорогу, лягала на асфальт і погрожувала правоохоронцям. Для неї викликали швидку. У поліції наголошують, ніякого викрадення чи насильства не було. Усі дії фіксували бодікамери. Згодом з'ясувалося, що це була акторка Олена Рєпіна, відома своїми антиукраїнськими заявами. Саме вона поширила відео із заявами про викрадення. Поліція обіцяє оприлюднити запис бодікамер, аби розставити крапки над «і».